Понеділок, десяте лютого, це новини коротко вітаю. Вночі окупанти били по Нікопольщині, пошкоджені два промислові підприємства, знищено приватний будинок, ще сімнадцять понівечено. А в Межовій, що на Синельниківщині, через ворожу атаку вщент зруйнована адмінбудівля. Попередньо всюди минулося без жертв. Дрони змінили війну в повітрі, незабаром змінять і на землі. Легендарна двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада не перший місяць використовує роботизовані комплекси на фронті. Як гасають полями Донеччини на найгарячішому Покровському напрямку і які завдання виконують, подивіться у проєкті «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого. Рідкісні стратегічні копалини, які Трамп хоче обміняти на допомогу Україні у війні з Росією, є на Дніпропетровщині. Мова про цілий ряд коштовних та надважливих для високих технологій і промисловості металів. В яку суму їх оцінюють і які ризики має видобуток іноземцями, експерти пояснили нашій знімальній групі. Дочекайтеся у вечірньому випуску. А у Дніпрі багатоповерхівки вже стають високотехнологічними, на жаль, не за рахунок вітчизняних рідкоземельних металів. Витрачають кошти не на вітер, а на сонце, встановлюють власні сонячні панелі і реально знижують витрати на комунальні послуги. Скільки вже вдалося зекономити дніпрянам і чи вигідно встановлювати сонячні панелі звичайним хрущовкам? Не пропустіть наш матеріал. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на одинадцятий.